Всі почули вже дзвінок, він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався, тож і ми часу не гаймо, наш урок розпочинаємо. Я бажаю, щоб робота на уроці принесла вам нові знання.
Запам'ятай алгоритм написання цифри нуль. нуль – це лівий овал. Від верхньої третини правої сторони лівий півовал через середину нижньої сторони поєднуємо.
Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для Зе Се У. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Цифра один. Цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Рахуємо яблучка. Один. Одне яблучко. Цифра один складається з двох елементів – короткої похилої лінії та довгої похилої лінії. Перший елемент починаємо писати трошки вище середини клітинки і ведемо коротку похилу лінію в правий верхній кут. Не відриваючи руки, пишемо вниз довгу пряму похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки. Пропишіть цифру один у повітрі. Потренуйтеся писати цифру один у зошиті. Бажаю успіху!